Наразі ми якраз з вами ще згадаємо, так трішечки повернемося в історію. Насправді багато хто з нас ще маленький був, коли це трапилося, але розуміємо, що Російська Федерація все життя вона докладала своїх рук до вбивств. І, зокрема, сьогодні у Польщі згадуватимуть жертв Смоленської трагедії. Це 13 років тому в Росії розбився літак з польським президентом Лехом Качинським та всіма 95 членами польської делегації, серед яких була еліта держави. Усі ці роки Польща намагалася з'ясувати, що насправді сталося, і рік тому офіційно оприлюднили свої результати розслідування. Цитую: «Причиною катастрофи 10 квітня 2010 року над Смоленськом став акт незаконного впливу російської сторони на літак делегації президента Польщі». Про це тоді сказав голова комісії з розслідування колишній міністр національної оборони Антоній Мацеревич. І польські експерти переконані, що на борту літака стався вибух до його зіткнення з березою, а потім ще один. У звіті йдеться, що на тілах жертв виявили сліди вибухівки. Спершу, згідно з доповідями польських і російських експертів, вважалося, що катастрофа сталася на тлі густого туману через людську помилку, а у ЗМІ навіть поширювали інформацію, що на місці катастрофи чули постріли.